Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. У нас знову перестановки. Тут у нас кози так стоять, тут у нас і дві мимрі, сюди ми їх поставили, так як коли зірка з корицею стояла. Зірку ми поставили на місце лапки. Ось. А ті будуть тут стояти. Чичімери обидві. Так, тут все як було, без змін. Ну, а тут трошки зміни є. Сюди я перенесла кури. Ось, пару днів вони побудуть тут в клітці, і тоді ми будемо вигонити їх вже на двір. Клітка нам освободилася, не дуже добре курей до кіз, але поки місь так буде, поки вони трошки оговтаються до такого. Ну, а там побачимо. Ось. Так що ось такі то справи. Зараз я їм поставлю їсти, пити. Ось і хай вони собі тут бігають. О, тут будуть гуси в нас, а тут будуть кури в нас. Покамість. Ось такі справи. Хай вони трошки оклигають. Бо вони всі бояться, одні на других лізуть. Мої курята. Ось такі. Це одно саме-саме маленьке пропало. Я не знаю, чи вони його вночі замісили. Ось, ну його нема. Воно таке було мізерне. Ще одне є таке маленьке. Ось це між сірими, бачите? О, тільки голова стирчить. Але те трошки бадьоріше. Ну, а ті всі тут. Ось таке діло. Три білих, чотири білих півні, здорових. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гребенистих півнів. Ось такі справи. Буду зараз я вичищу, доведу до пуття. Хай вона просохне, бо я думаю, там в скорому часі буде малеча. З індикою або самі будуть під лампою, побачимо. Чи індика гусят буде водити, чи індика буде курчат водити. Дасться чути, ще сама не знаю. Ось такі справи. Оцей ось сірий, що до нас головою. О, о, стоїть, заглядає. Самий більший, напевно, такий гребенистий, здоровий півнисько. О. І хай вони собі тут ознайомлюються і бігають. Вони вже великі. День-два побудуть тут, якраз потепліє, і тоді ми вже їх будемо вигонити на двір. Ось такі справи. Так що якось так. Так більше, так більше ніц нового тут нема в нас.
О, ті мимри воюють, ніяк не можуть привикнути, що вони разом стоять. Зірка з корицею не воювали, а вони обидві б'ються. Ну нічого, привикнуть. Бачите, що роблять. Одна другу б'є. Ну, хай там. Лягай, лягай, зіруню, там лягай, кицю моя. О. Так, щось таке діло. Ладно, всім поки місь пауза. Йду давати курам їсти. Бо мої курчата хочуть їсти. Зараз я їм на стелю, те на стелю накладу картоплі. У мене тут є. Ось зараз їм наберу, намну. І хай їдять, води поставлю. Так, козенята, динозаврії. І такі то діла. Ще одне прибрати, і буде тут четверо їх в радок стояти. Що, що? Що мої гавнюрі такі вредні, га? Що моя білобока? Що, Амфросій? Ось так мої кури. Зараз вони освояться. Все страшно. Так, мандаринка. Мої дівчулі. <laughs> Що, шоколадка? Динозаврів коло тебе знов поставила, так? Нічого, дівчинко, ти привикнеш. Так. Ось так мої курчата їдять барабої. Там в них виси. Їжа, ну вони вмудряються і виси, як виси, висипати зерно все одно під ноги. Так, тут їм вода стоїть. Я вже під них підстелила. Півдня побули і вже мокро під ними. Я не знаю, що коні. Ну, а тут мої гусята сидять. Напаслися, наїлися. Ось і сидять. Ще й пару днів я ту загородку тут розберу, все будуть курчата тут. А гусята підуть вже в там той хлів. Ну ще пару днів їм треба побути тут, бо вони ще пролізуть мені до, гус... до свиней. А свиня зло... зловить і схрумає. І буде дуже-дуже жаль, що стільки бавилася, а свиня взяла і з'їла. Так, щось таке діло. Ось так мої курята хламони сидять. Ось. Вже потрошки треба буде їх і на двір випускати. Та й такі то справи у нас. Це вже у нас вечір. Я готую всім їсти на ніч. Всім тепер до зустрічі і міцного здоров'я.